Псалом шістдесят восьмий. Встане Бог, і розсипляться вороги Його, а ненависники Його зперед Його обличчя розбіжаться. Як дим щезає, так щезають, як віск від вогню тане, так гинуть грішники від обличчя Божого. А праведники веселяться, радіють перед обличчям Божим, у радощах торжествують. Співайте Богові, славте ім'я Його, рівняйте дорогу тому, що їде в колісниці пустинею. Господь Його ім'я, і перед Ним радійте. Сиротам батько він, і суддя вдовам, Бог у святім своїм житлі. Бог оселює покинутих у домі, виводить закутих до щастя долі, лиш бунтарі живуть в сухій пустині. Боже, коли ти йшов перед твоїм народом, коли ти переходив крізь пустиню, земля тремтіла, небо топилось перед Богом, дрижав перед Богом Синай. Щедрий дощ послав ти, о Боже, на твою спадщину і стомлене підсилив. Твоя отара наситилась на ній, ти приготував її у доброті твоїй, убогому, о Боже. Господь мовить слово, і радісних вісниць велика сила. Царі з військами втікають, втікають, а господиня ділить здобич. Коли ви лежали собі посеред вівчарень, крила голубки були вкриті сріблом, а її пір'я золотом жовтим. Коли Всемогутній розганяв царів там, сніг випав на Цалмоні. Високі гори – то Башан гори, гори круті – то Башан гори. Чому, круті гори, поглядаєте зависно на гору, де Богові вподобалося жити, і де він повіки житиме? Колісниць Божих тьма, тисячі і ще раз тисячі. Господь сходить із Синаю до святині. Зійшов єси на гору, забрав у неволю бранців, узяв собі людей у подарунок, навіть і тих, що противляться, у Господа Бога жити.
Благословен Господь день у день, Бог наш Спаситель, несе наш тягар. Бог наш, Бог спасіння, у Господа Бога рятунок від смерті. Бог безсумнівно розторощить голову своїх ворогів, косматий лоб того, хто закостенів у своїх злочинах. Сказав Господь: Я приведу назад їх із Башану, я приведу назад їх з безодні моря, щоб ти полоскав твої ноги в крові, щоб язик твоїх собак мав від ворогів частку. Бачать твій вхід, о Боже, вхід Бога мого, Царя мого, у святиню. Співаки йдуть попереду, ззаду музики, всередині дівчата, що на бубнах грають. Благословіть Бога на зборах, о ви, Ізраїля нащадки! Там Веніямин, наймолодший, вперед іде, Юди князі із своїми полками, князі Завулона, князі Нафталі. Покажи, Боже, Твою силу, силу, о Боже, що для нас Ти дієш, ради храму Твого, що в Єрусалимі, Тобі царі принесуть дари. Погрози звіреві, що в очереті, стаду волів з телятами народів. Нехай поклоняться із злитками срібла, народи розвій, що війни бажають. Нехай прийдуть вельможі з Єгипту, хай Етіопія простягне руки свої до Бога. Царства землі, співайте Богові, славте Господа, що верхи їздить небесами, небесами одвічними. Ось він гримить голосом своїм сильним. Визнайте силу Божу. Над Ізраїлем його велич, а його потуга у хмарах. Страшний Бог у своїй святині, Бог Ізраїля. Він дає народові потугу і силу. Благословен Бог. Євангелія від Луки, розділ дев'ятий. Скликавши дванадцятьох, Ісус дав їм силу і владу над усіма бісами і оздоровляти недуги. І тоді послав їх проповідувати Царство Боже і недужих лікувати. Він до них промовив: «Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, та й дві одежі не майте. В яку б хату ви не вступили, там перебувайте до вашого відходу. А як хто вас не прийме, то, виходячи з того міста, обтрусіть порох з ніг ваших на свідоцтво проти них». І вийшли вони та, ходячи по селах, звіщали добру новину і оздоровляли всюди. Ірод, четверовласник, довідався про все, що діялось, і збентежився, бо деякі казали, що то Йоанн воскрес із мертвих, інші, що Ілля явився, а ще інші, що якийсь пророк із давніх устав з мертвих. Ірод сказав: «Йоаннові я стяв голову. Хто ж це такий, що я про нього таке чую?» І намагався побачити його. Апостоли ж, повернувшися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та оздоровляв тих, що потребували того. День почав схилятися, і дванадцятеро підійшли до нього та й кажуть: «Відпусти людей. Хай ідуть по хуторах та селах, що навколо, і знайдуть собі притулок та поживу, бо тут ми в пустому місці». А він їм каже: «Дайте ви їм їсти». Ті відповіли: «У нас усього п'ять хлібів і дві риби. Хіба що підемо та купимо поживи для всього народу цього?» Було би їх яких п'ять тисяч чоловік. Ісус сказав до своїх учнів: «Розсадіть їх гуртами по п'ятдесят приблизно». Вони так зробили і усіх розсадовили. А він узяв п'ять хлібів і дві риби, і, звівши вгору очі, поблагословив їх, поламав і дав учням, щоб вони клали перед народом. Усі їли і наситились. І зібрали ті кусні, що у них зосталися, дванадцять кошів.
Одного разу, коли він молився на самоті, а з ним були і його учні, він спитав їх: «За кого мене мають люди?» Вони ж у відповідь сказали: «За Йоанна Хрестителя, а інші – за Іллю, а ще інші – за якогось із пророків старовинних, що воскрес із мертвих. А ви, – спитав їх, – що кажете про мене? Хто я?» Тоді Петро, озвавшись, мовив: «Ти Христос, Божий». Ісус наказав їм гостро про це нікому не говорити. Далі додав: «Син чоловічий має багато страждати. Старші, первосвященники та книжники його відкинуть і уб'ють, та він на третій день воскресне». Звертаючись до всіх, Ісус промовив: «Коли хто хоче йти за мною, нехай себе зречеться, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Бо хто захоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу задля мене, той її врятує. Яка ж користь людині, що весь світ здобуде, себе ж саму погубить або пошкодить? Хто буде соромитися мене та моєї науки, того й Син чоловічий буде соромитися, коли прийде у славі своїй і Отця, і святих ангелів. Я вам кажу по правді, що деякі з отут присутніх не зазнають смерти, аж поки не побачать Божого царства». Днів з вісім по цій розмові Ісус узяв з собою Петра, Йоанна та Якова і пішов аж на гору помолитися. І коли він молився, вигляд його обличчя став інший, а одежа біла та блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли. Були то Мойсей та Ілля, що, з'явившись у славі, говорили про його смерть, якої він мав зазнати в Єрусалимі. Петро і його товариші були зморені сном, та як пробудилися, побачили його славу і двох мужів, що з ним стояли. А коли ці відходили від нього, Петро промовив до Ісуса: «Наставниче, добре нам тут бути. Зробимо три намети, один тобі, один Мойсеєві і один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він говорив це, насунулася хмара і огорнула їх, а учні налякались, як ті ввійшли у хмару. І залунав голос з хмари: «Це син мій, вибранець, слухайте його». І коли пролунав цей голос, Ісус один зостався. Учні мовчали і нічого з того, що бачили, нікому тоді не оповідали. Наступного дня, коли вони зійшли з гори, сила людей його зустріла. І ось якийсь чоловік з народу почав кричати: «Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином, бо він єдиний у мене. Дух його хапає, і той кричить раптом, трясе його, і той пускає піну. З великим трудом він його залишає, цілком знесиленого. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не здоліли». Ісус відповів: «О невірний та розпусний роде, доки я буду з вами та терпітиму вас? Приведи сюди твого сина». Ще тільки наближався хлопець, як демон кинув його об землю і сильно стряс. Але Ісус погрозив нечистому духові, оздоровив юнака і віддав його батькові. Всі були захоплені величчю Божою. І як усі дивувалися всьому, що Ісус чинив, Він сказав до своїх учнів: «Затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям». Однак вони не розуміли цього слова. Воно було від них закрите, так що вони його не додумались і боялись його спитати про це слово. Одне спало їм на думку: хто з них буде найбільший? Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм: Хто приймає цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий. Озвався Йоанн і каже: Наставниче, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. Ісус же сказав до нього: Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. А як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий з цього світу, Він постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму. Отож вислав посланців перед собою. Пішли вони і увійшли в якесь село Самарянське, щоб йому приготувати. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: Господи, хочеш, ми скажем, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх? Ісус, обернувшись, почав їм докоряти. І вони пішли в інше село. А як вони подорожували, сказав хтось до нього: Я піду за тобою, куди б ти не пішов. Ісус озвався до нього: Лисиці мають нори, і птиці небесні – гнізда. Син же чоловічий не має де голови приклонити. До другого сказав: Іди за мною. Та той відповів: Господи, дозволь мені перше піти та поховати мого батька. Залиши мертвим ховати своїх мертвих, сказав Ісус до нього. Ти ж іди, проповідуй Царство Боже. Інший сказав: Я піду за тобою, Господи, але перше дозволь мені з домашніми моїми попрощатися. Ісус сказав до нього: Ніхто, що поклав руку на плуг і озирається назад, не здатний до Царства Божого.